Питання виживання, збереження спортивних заходів та медіа під час війни постало для українського спорту особливо гостро, і комунікація тут головний помічник. Понад 1000 спортивних професіоналів і аматорів взяли участь у зустрічах, де успішними кейсами ділились представники десятків видів спорту. Зокрема, як працювати зі спонсорами, залучати інвестиції, зберегти лояльність аудиторії, переходити в онлайн і працювати з сучасними форматами.
Для чого ми це все робимо? Це Sport Business Club Україна – це перший закритий клуб, який об'єднує більш ніж 20 видів спорту, більш ще бізнес-компаній. Для чого? Для знайомств, для спільних колаборацій, ідей і так далі. Наразі наша головна мета Sport Business Club – змінювати спорт. Тому сьогодні знайомимося між собою, це дуже важливо.
У спорті, як і в будь-якому бізнесі, важливо залучати усі можливі маркетингові інструменти, щоби шукати свою аудиторію, а також партнерів і спонсорів. І самі професійні спортсмени зазначають, що їм особливо важлива допомога професіоналів цього напрямку.
Спорту завжди треба приділяти увагу, особливо коли спорт стає візитною карточкою держави. Та? Якщо ми говоримо про національні збірні, спортсмени презентують свою державу, і це та група людей, хоч і невелика, якщо брати кожен окремий вид спорту, проте це ті люди, про яких всі знають, на яких рівняються, і важливо, що вони будуть говорити. Тому класно, що такі люди, як Олексій Брага, організовують такі бізнес-клуби, але які не лише вузько направлені на там бізнес і якусь там іншу роботу, а також залучають спорт. Це гарне місце для того, щоб спорт себе показував ще з іншого боку.
Один із найбільш активних напрямків Sport Business Club – робота з дітьми-переселенцями. Протягом останніх кількох місяців клуб провів декілька спортивно-масових заходів, де займатися спортом тисячі дітей мотивували легенди українського спорту.
Я вже давно такими займаюся, такими соціальними проєктами, тому з радістю відгукнувся і зараз. Я розумію, що для них це частинка позитиву, частинка десь забути про ті якісь не дуже добрі думки. І наше завдання – допомогти дітям зрозуміти, що життя продовжується і що в них є дуже великий потенціал, і що це наше майбутнє, і ми в них дуже віримо.
Загалом соціальна складова спорту – тема для кожної зустрічі Sport Business Club, особливо спортивна реабілітація ветеранів війни в Україні. Представники різних організацій, наприклад, Федерації стронгмену або різних єдиноборств, діляться досвідом, як за допомогою тренувань чи турнірів повернути до нормального життя українських захисників, котрі зазнали поранень або психологічних травм на війні.
Спорт зараз має трошки ще й більшу таку місію для військових і для, ну, і також, мені здається, коли займаєшся спортом, багато психологів рекомендує, що твій психологічний стан стає набагато краще, коли ти просто приходиш у фітнес-зал і займаєшся спортом чи фізичною культурою. Але коли ти займаєшся фізичною культурою, дуже, дуже хочеться десь приймати участь у змаганнях. І так воно потихеньку йде. Тобто спорт і наше життя – це зараз така крута колаборація, на мій погляд.
Звісно, нікуди без благодійних зборів для оборони України. Зокрема, на кожній акції «Sport&Business Club» організатори збирають гроші на джип-рятувальник для Державної прикордонної служби України.